Шановні члени екзаменаційної комісії, я хочу представити свою дипломну роботу бакалавра за темою «Програмна розробка плагіну WordPress для роботи з галереєю». Велика кількість паперових видань переходить в електронний формат, і у цьому їм допомагають вільні програмні засоби для створення сайту, блогу чи веб-додатку. Одним з таких програмних засобів є WordPress. І враховуючи, що жодне видання не може обійтись без фотографій на своїх сторінках, WordPress має вбудований функціонал для створення галереї зображень, але також можливо використовувати плагіни, що є більш надійними і надають ширший набір інструментів при їх створенні, адже стандартного набору може бути недостатньо, аби досягти бажаного результату на сторінці. Тому метою роботи стало розширити стандартний набір функцій, що надаються для роботи з галереєю, і дати, і додати імпорт зображень з таких хмарних сховищ, як Dropbox та Google Drive, до галереї WordPress. Оскільки плагін буде використовуватися у WordPress, що написано на P H P, ця мова програмування є основною для проєкту. Для роботи з інтерфейсом користувача використано H T M L, C S S та jQuery. jQuery – це бібліотека JavaScript. Основною перевагою jQuery є те, що бібліотека значно полегшує його використання, але не є окремою мовою, тому саме jQuery, а не JavaScript, було обрано. Також виникло питання, як зв'язати імпорт зображень з Dropbox та Google Drive з WordPress, адже вони пропонують готові компоненти для розробників. У роботі їх використання повертає посилання на файл, а далі його потрібно обробити з використанням хуків WordPress. І аби це зробити, стало необхідно використання Ajax. Ajax – це технологія звернення до сервера без перезавантаження сторінки. У результаті аналізу аналогів я виділила набір функціональних вимог до програми. Для роботи з галереєю користувач обов'язково має авторизуватися. Неавторизований користувач може лише переглядати вже створену галерею, розміщену на сторінці сайту. Якщо ж користувач авторизований і має роль учасник, він має наступний сценарій роботи. Це створення галереї, видалення галереї, редагування галереї, обрання для галереї зображень, видалення зображень у вже створеній галереї, додавання нових зображень до вже створеної галереї, вибір шаблону відображення галереї, зміна шаблону вже створеної галереї, додавати створені галереї на сторінку або пост та переглядати створені галереї на сторінці сайту.
Якщо ж користувач авторизований і має таку роль як адміністратор, редактор чи автор, його сценарій роботи схожий на сценарій користувача з роллю учасник, але для цього його, але до його сценарію роботи додається імпорт зображень з Dropbox та Google Drive. Схему функціонування плагіну розділено на три частини. На цьому слайді ви можете побачити першу з них. Вона описує роботу з галереєю. Під час роботи з галереєю авторизований користувач повинен обрати, що він хоче працювати саме з нею, після чого визнати, визначитися, яку дію з галереєю необхідно виконати. Якщо обрано створити нову галерею, користувач переходить на сторінку створення, де він може обрати необхідні зображення, видалити зайві зображення, а також обрати шаблон для галереї. Коли всі бажані дії виконано, відбувається збереження галереї. Якщо обрано редагування вже наявної галереї, користувач може обрати змінити шаблон галереї або змінити раніше обрані зображення. Коли всі бажані дії виконано, відбувається збереження галереї. Якщо обрано видалити галерею, користувач має обрати, яку саме галерею необхідно прибрати, після чого її буде видалено, а список галерей оновлено. Друга частина описує роботу з імпортом зображень. Під час імпорту зображень авторизований користувач може обрати, з якого хмарного сховища відбувається імпорт – Dropbox чи Google Drive. Коли вибір зроблено, завантажується діалогове вікно, в якому можливо обрати зображення. Якщо було обрано Google Drive, то перед цим діалоговим вікном буде ще одне для авторизації. Результатом обрання зображень буде відправлення запиту на сервер для завантаження обраного до WordPress, після чого користувач побачить повідомлення, чи успішно пройшло завантаження. Третя частина описує роботу з додаванням галереї до посту чи сторінки. Під час додавання галереї до посту чи сторінки авторизований користувач має обрати галерею зі списку створених галерей у діалоговому вікні, після чого спрацює скрипт, який додасть шорт-код для контенту поста чи сторінки. На цьому слайді наведено сторінку Image Galleries, на якій відображається перелік всіх створених галерей у вигляді таблиці з короткою інформацією про них. Наступний слайд демонструє сторінку створеної галереї, на якій можна побачити поле для назви галереї, кнопку додавання зображень та поле для обрання шаблону.
Далі відображено сторінку редагування галереї, де можливо змінити зображення, додати нові, обрати інший шаблон або змінити назву галереї, після чого оновити цю галерею, натиснувши кнопку Update. Тут наведено сторінку зображення збереження ключа від Dropbox застосунку, аби здійснити імпорт з Dropbox, та саму сторінку для завантаження зображень до WordPress, де присутні кнопки для імпорту з Dropbox та Google Drive. На наступному слайді наведено форму, яка надає Dropbox для обрання зображень, що буде імпортуватися, та форму авторизації Google Drive. На цьому слайді наведено форму від Google Drive, що з'являється після авторизації, це можливо, де можливо обрати необхідні зображення для імпорту. А також наведено приклад додавання галереї на сторінку за допомогою shortcode. Тут зображено приклади відображення галереї на сторінці, а також лайтбокс зі збільшеним зображенням. На цьому слайді ви можете побачити загальні висновки за роботою. Плагін за всіма запланованими етапами розроблено. На цьому мою доповідь завершено.